Роман Матвієць – курсант другого курсу Національної академії Державної прикордонної служби. Хлопець каже, про професію прикордонника мріяв давно. двадцять восьмого травня ті, хто бережуть українські рубежі, відзначатимуть професійне свято. Для курсанта приклад мужності та героїзму вояки, які нині на Сході борються з терористами. Переконує, якщо доведеться їхати в зону бойових дій, обов'язково вирушить туди.
Це ну, було, було моєю мрією. Е, По-перше, е, стало е, моїм натхненням стало це дії на сході мого дядька, який приймає участь у бойових зіткненнях, виконує бойові завдання. Це безпека наших кордонів, безпека нашої держави, щоб ворог не міг ніяк вплинути на наш як соціальний розвиток, як на розвиток нашої держави, щоб люди жили в безпеці та в мирі. Якщо я прийшов сюди вчитися, значить я готовий їхати туди і виконувати бойові завдання на сході.
Незважаючи на наближення професійного свята, прикордонникам не до святкувань. У них особлива місія як в зоні проведення антитерористичної операції, так і на інших державних рубежах. Їм доводиться першими зустрічати як гостей, так і ворогів. Вони здійснюють оборону та охорону лінії розмежування між силами А Т О та терористами. За час війни проявили мужність та героїзм. Вони на рівні з іншими воїнами боронять Україну.
Всі вони фінансуються і до них доводяться всі види фінансового забезпечення, включаючи преміальні виплати, грошові винагороди, які передбачені для учасників антитерористичної операції. Окрім того, головою Державної прикордонної служби ряд військовослужбовців як оперативно-бойової прикордонної комендатури, так і офіцерів, які прийняли участь в проведенні антитерористичної операції, нагороджені як урядовими, так і відомчими відзнаками.
Хмельницький оборонці кордону жартома називають прикордонною столицею, адже саме тут отримують знання ті, хто незабаром стане на варті державних рубежів. За час існування Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького звання офіцерів тут отримали понад дев'ять тисяч хлопців та дівчат.
Прикордонник завжди був і залишається прикладом патріотизму справжнього українського військового. Сьогодні він залишається на сторожі цілісності і непорушності українських кордонів. Часів, коли нога ворога ступила на наші землі, прикордонники гідно виконують поставлені перед ними завдання, ризикуючи при це власним здоров'ям і життям.
Незважаючи на свято, оборонці кордону пильності не втрачають. Вони готові до захисту територіальної цілісності нашої держави.